Поки ще сонце пестить луки, й тумани білі не злягли, впірнув пташині перегуки на крутім березі гори. Кану в люстерко чудотворне, кругом божественна краса, яскравий промінь радість горне кладе на воду небеса. Озерна гладь малює осінь, природа творить чудеса, вербові кучері волосся змочила вранішня роса. Навколо тиша застигає, вода дзеркалить краєвид, і у ній казка оживає, немовби полотна розкид. Іду по стежці берегами, і зачаровує пейзаж. На сяйнім плесі промінцями виблискує вогнів міраж. Ще на деревах золотиться, хоч по лаштунках млявий лист. В бляклій траві ледь зелениться, та осінь зберігає хист. Збігаю із горба в долину й заходжу у казковий ліс. Та, обминаючи соснину, я потрапляю на див зріз. Малесенька частинка раю із тих карпатських полонин, які іздавна пам'ятаю, край всеукраїнських перлин. Древній провулок з деревини майстерно в витворі ожив. Так, начебто живі картини руками майстер відтворив.
Тут млин прадавній, і молодиця, мов мавка, дивиться в розріз. У закутку стара криниця вп'ялась коромислом у зріз. Ось дерев'яна хатинка красується серед кущів. Вже зачекалась, павутина аж звисла в гущині хащів. Заходжу, й душу дух проймає, розстелені скрізь килими. Глядь, скатерть вишивкою грає, стільці стоять з накидками. Пахтить повітря деревною та свіжістю вдихається. Тут вабить око давниною й легко відпочивається. Охристе листя проміниться, заволікаючи стежки, а зверху позолота лється і веде доріжка навпрошки. Занурюсь мить у свої мрії, в природі розтворяючись, по золотім пройдусь сувії, у осінь обгортаючись.